Добрий день, це магазин МТЗОК. Мене звати Святослав. Сьогодні вам покажу таку запчастинку. Це йде у нас краб навіски в зборі, виробництво Беларусь. Він іде вже з посиленими рычагами, як бачите. Звичайно, там ідуть такі граньонні. Це, як бачите, вже такий повнотілий. Ось такий має вигляд. Виробництво Беларусь. Також є до них окремо запчастинки, якщо хочете свій перебрати. Якщо у вас щось зламалось, є окремо сама основа, є вали, ці шліцеві, поворотний називають його. Є оцей клюв, папуга, хто його тільки як не називає, цей центральний кронштейник, рычажок. Вали, втулочки, самі рычаги, вони є в нас окремо посилені, виробництво Беларусь. Ну і є аналоги по виробництву Ромни. Це я вам показав, це йде оригінальний в зборі. Так само є виробництво Ромни. Швиденько вам його покажу. Цей вже йде 7500 ціна, звісно, простіший по якості, і рычажки тут ідуть звичайні, не посилені, як бачите. Так само є і інші запчастинки на навіску, тяги продольні, розкоси, пальці, винти центральні, поперечини, тяги, різні пальці, втулки та багато іншого. Загалом, кого зацікавило, можете звертатися до нашого магазину. Загалом маємо великий асортимент запчастин на трактор МТЗ, ворошилку Сонечко та косарку Віракс. Відправити можемо вам по території України. Також є можливість доставки у Литву, Латвію та Молдову. Молдова вам Сергій допоможе довести товар. Латвія, Литва, Володимир. Можете звернутися до цих людей виключно на рахунок доставки запчастин до вашої країни. За всіми іншими питаннями можете звертатися за цим номером телефону. Підписуйтесь на цей канал, тут і далі будуть виходити відео з наявним товаром з нашого магазину та інші новинки. Гарного дня, з вами магазин МТЗОК.